Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде заміна задніх пружин. В лагуни з цим проблеми бувають. Дуже часто вони сідають, тому поставлю нові, перевіримо, як наскільки вони походять. Мої вже, бачите, досить сильно просіли, хоча зимня резина трішки вища стоїть. І зараз буде і заміна пружин, і заміна дисків, відповідно і колесо стане меншим, тому будемо міряти від центрального цього ковпачка до арки. Ця висота збережеться в незалежності від колеса. Ось заміри від центрального отвору колеса до арки у нас тридцять один з половиною, з цієї сторони тридцять з половиною. Ці дані я запам'ятовую і потім уже в кінці відео будемо порівнювати. Ну ось уже зняв пружину, як ви можете бачити, пружини майже однакові. Червона моя стара, я її раніше красив, тому що вона вже ржава була. І я щось думав, що в мене пружини трішки коротші, тому прийдеться надіятись тільки на те, що стара пружина все ж таки сіла, а нова буде краще тримати вагу автомобіля. Номер цих пружин ось lesjofors сорок два сімдесят два дев'ятсот сімнадцять. Якщо по Каябі, точний аналог такої пружини по параметрам Каяба ар аш шістдесят вісімдесят. Що стосується підбору пружин по ВІН-коду, не рекомендую все ж таки, не розібравшись самому, замовляти по ВІН-коду. Тому що при запиті в магазин з моїм ВІН-кодом мені запропонували Каяб шістдесят вісімдесят один. По характеристиках вони, по довжині вони коротші, там товщина тих пружин десять з половиною міліметрів, а ось цих пружин десять сімдесят п'ять, тобто вона трішки й товстіша. Ну і відповідно Каяб ар аш шістдесят вісімдесят теж має товщину десять сімдесят п'ять. Ну, з краскою вони зараз мають ось ця одинадцять, а ця з двома слоями краски одинадцять десь, трішки менше. Тобто я надіюсь, що ця пружина все ж таки товстіша і все ж таки метал уже не такий стомлений, тому буде краще вагу тримати автомобіля. Ось номера на пружині ось такі. Вони відрізняються від тих номерів, які я назвав. Можливо, ще по цьому номеру хтось щось зможе знайти. І верхня частина пружини, вони трішки буквально відрізняються. Тобто букви ставити так, щоб читалися букви звичайно, ну не перевернуті. Тому що тут знизу, якщо ось так дивитись, то кінець витка більш наближений ось до наступного виточка. А ось тут ще стоїть резинова подушка, і тут, бачите, відстань між витками трішки більша. Встановив пружини, попутно ще ось ремінь ГРМ на глушник встановив додатковий, подушка ще ціла, але от-от вже може обірватися. Тому щоб на трасі там не лазити з проволочкою, краще наперед уже ремінь вцепив. Тут надів на штатний болт, а тут була петля, продів.
Вцепив. Ну і треба готуватися до наступного Т О. Цей салінблок вже все. Я думав, що це в мене амортизатор стукає, але це скоріше всього салінблок. Диски ще ж поміняв попутно, бо мої вже страшні. Ось такий він вже красавець. Вже почала підскрипувати колодка. Ну, бачите, так що не запускайте. Ну все, дособирую, ставлю ще з тієї сторони колесо, з тієї, і будемо міряти висоту. Ну, візуально може здатися, що вона досить таки добре піднялась, тому що е, розмір колеса менший. Але по факту, якщо заміряти від центра, від центра тридцять три. Тобто було тридцять один з половиною, стало тридцять три, півтора сантиметра. З цієї сторони справа було тридцять з половиною, стало так само тридцять три. Там трішки більше. Видно, та пружина більше була сівша. Ну, я машину похитав трошки, щоб посадити її на місце. Ну, ось такий результат. Півтора сантиметра, нові пружини. Якщо хочете більший підйом, то потрібно брати все-таки оті пружини для дачника. дванадцять міліметрів, там дванадцять з половиною, щось таке. Ну, поїздю, попробую, там далі будемо наблюдати, сяде, не сяде нижче. Ось такі справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!